Привіт усім, мене звати Кая. Хочу сьогодні подивитися загальну енергію для деяких знаків зодіаку. Подивимося, скільки я зможу їх для вас записувати, наскільки в мене хватить енергії, часу і сил. Тому сьогодні 28 січня, сьогодні субота. Постараюся викласти це відео якомога швидше, щоб ви змогли побачити, і подивимося, яка загальна енергія чекає на знаки зодіаку. Якою буде субота ж для терезів? Що такого в суботу станеться, що просто, просто порадує терезів? Обов'язково в кожному дні щось прекрасне. Терези. Терези проведуть цей день, як дійсно, знаєте, такий вихідний день, коли можна виспатись. Терези будуть проводити час у ліжку або в своїй квартирі, знаєте, в своєму такому гніздечку, як показано на картинці. Ви будете оберігати свій спокій, своє серце, свій душевний комфорт, можливо, будете дивитися фільм, ось щось готувати. Це буде просто домашній гарний день, затишний. І він насправді дуже потрібен. Якщо ми весь день, весь тиждень проводимо в такому бігові, ми рухаємося кудись, біжимо, не встигаємо, то субота це дійсно для багатьох людей це час просто виспатися, відпочити, видихнути. І нехай весь світ зачекає. Тому саме така субота буде для терезів.